Вітаю вас! Доброго дня! Ми з України, мої дорогенькі, я Ірина. І від вас таке запитання я зараз спробую прочитати. Запитання про азовців, мої дорогенькі. Чи правдиві ті списки, які дають про тих, хто залишився живий, про тих, хто мертвий, там ось ці списки. Наскільки я зрозуміла, тому що ви не конкретизуєте, не всі конкретизуєте. Я задам і за живих, і за мертвих, на жаль. А потім, що з ними буде далі? Тобто, чи будуть обміни, чи, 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 чи віддадуть тіла, що буде з живими ті, що залишаться, чи будуть обміни, і чи віддадуть тіла, і що предпри... предпримет наше правительство? Що, що буде при... предприймати наше правительство? Язик зламала обома мовами. І так, давайте дивимося. Перше, чи правдиві ті списки, що, які викладають про живих та мертвих? Давайте так. Мені тяжко, звичайно, теж, я теж людина, але будемо дивитися. Давайте про тих, ті списки, які викладають. Чи вони є правдиві, чи ні. А п'ятдесят на п'ятдесят, мої дорогенькі. Да, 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 да. Ви знаєте, це для того, я, я вам так скажу, це для того, щоб вас трошки... Це робиться майстерно, дуже майстерно, для того, щоб вас налякати, для того, щоб в паніку ввести людей, щоб на емоції, підсадити на емоції і а, це, ви знаєте, як ожесточити а, а, українських людей, так? Але і е, для того, щоб, ну, от волнення пішли, розумієте? Це розхитати ситуацію, вже ось ця карта кажуть, розхитати ситуацію, щоб не було стабільності, щоб люди були не впевнені, да, да, ні, ні, розумієте? Щоб люди були в ожиданнях, щоб люди чекали, щоб люди не вірили, щоб, ну, коротше, ви зрозуміли. Ось так. Нема. Можете так, п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо стоїть е, а, вашого рідного е, прізвище десь, е, я би казала ще не довіряти цим спискам. І так, наступне питання. Що з ними буде далі? Тобто, чи будуть обміни? Давайте подивимося. Будуть обміни. Е, давайте візьмете, чи віддадуть діла, е, ці тіла, чи віддадуть тіла, і потім, чи будуть обміни.
Хто ще залишився живий? Давайте спочатку так. Чи віддадуть тіла? Як багато хоче вилізти. Чи віддадуть тіла? Ви знаєте, важко сказати. А важко сказати, це треба довго добиватися. Будуть дуже довго тягнути гуму. Можливо, якісь одиниці, можливо, віддадуть. Одиниці, ще раз кажу. І я скажу зараз чому. Ті, які більш-менш е, мають прилічний вигляд. Оті всі, у мене сидить на язиці дуже страшне слово, я його не скажу. А, ви розумієте, ну, понівечені. Ті, що дуже понівечені, ні-ні-ні. Ті не, не віддають. Е, можливо, от я ще раз кажу, якщо, то отако, знаєте, одиниці. Або дійсно одне-два, або взагалі нічого навіть. Можна сказати, скоріш за все, нічого. Але, ви бачите, дивіться, ось ця карта показує до трьох. Може бути. От може бути, що а, решта не віддадуть. Це хіба що, знаєте, якась світова спільнота. Це ваше втручання, оббивання порогів. Бачите, тут дійові карти. Не мовчання, а оббивання порогів і добивання, добивання свого. Добивання, от конкретно добивання свого можуть віддати е, тіла, а інакше ні. М-м, не бачу тут. Тепер давайте, чи буде обмін. Чи обмін тим, хто ще залишився живий. Там же ж їх визнали терористами, мої дорогі. Я, я вчора десь від когось почула. І так, чи буде обмін тих, хто живий? Давайте я спочатку так. Ну, це майстерність має бути. Великий майстер. Це, ви знаєте, це всі засоби повинні кинути. Я вже це бачу, але подивимося. Ви знаєте, якщо і когось обміняють, то теж скажу одиниці. Одиниці, жменічка, маленька-маленька жменічка. В принципі, мої дорогенькі, я вже робила розклади на азовців, май давно вже. І я казала, що не радуйтеся, тому що я не бачу, що е, буде великий обмін там, чи ще щось, чи всіх повернемо. Всі кричали, повернемо всіх. Жменьку повернули. Так. Ви згадайте, скільки людей. Я казала, дуже маленький процент ем, обміняється. І тепер я теж не бачу, щоб їх обмінювали. Навіть якщо ви бачите, домовляться, от домовляться. Будуть такі добиватися, будуть, наприклад, домовляться. І бачите, і все рівно. Уже перед самим цим можуть зірвати. Це хіба що якась спецоперація буде. Тільки якась спецоперація. Давайте подивимося, буде це, тому що я вже по магові бачу, і ось ця карта. Це тільки або якась дуже вправна спецоперація, що повернуть теж, теж оту ж жменьку, що повернуть, розумієте? Ось, а так не повернуть, на жаль. Я не хочу вас лякати, тому що е, питають матері, питають е, дружини, е, братів, сестер шукають, тому що там і жінки є. Давайте подивимося, чи, чи будуть е, якусь спецоперацію робити таємно, тому що це якось так ще. М-м. На жаль, не бачу я цього. Це наша біда. Це не біда москалів. Бачите, от наша це біда. А їм паралельно. І вони йдуть від відповідальності. Вони звикли, цей, цей москальський народ звик не відповідати, не нести відповідальності. Не, не, на жаль, мої дорогі, я, я не можу от сказати, да, повернуть, да, зроблять. Не можу. Давайте краще ще подивимося, що буде предприймати, підприймати, підприймати. <laughs> Ви знаєте, відверто вам скажу, деякі слова не можу вибор, ви, вимовити. Паляниця говорю, а, а це не можу. Предпринимать. Давайте я вже російською скажу, бо іначе язик зламаю. Вибачайте. Вибачайте. Серйозна тема, але... І так, чи буде, що буде робити наше правительство, наша влада? Будуть вони щось робити? Ну, в принципі, тут показує, да. Хоч їм і... Ви знаєте, ви знаєте, відверто, от відверто скажу. От відверто скажу. Уже на дні карта жриця говорить про те, якщо і щось буде робити, то тільки таємно. Таємно. Що будуть таємно робити? Дивіться. Вроді би, да. Продавлювати. Щось будуть продавлювати, да?
Але іде потім карта, яка каже, ну набили вже тисячу е, цих е, шишок. На ті самі граблі вже стали. Розумієте? От не тим методом роблять, значить. Не тим. Вони зроблять тим самим методом, як і завжди. І завжди провалюються. Розумієте? Треба робити інакше. Треба боротися, внутрішньо запалювати вогонь внутрішній, мої дорогенькі. Тобто, хтось сказав говорити публічно, виходити на публіку, про це говорити. Чим більше про це будуть говорити, це, як я кажу вам, то саме про наше керівництво. Не треба його знімати, треба просто рейтинг їхній впав, щоб впав. Розумієте? Ось, так само і тут. Говорити про це, ходити мітинги, демонстрації, не знаю, що робити, але наше, наше керівництво робить те саме, що і завжди. І, і стає на ті самі граблі, і в них нічого не вийде. Ось так, мої дорогенькі. Не, не бачу. Але взагалі-то ця карта говорить, що якщо щось і будуть робити, тому що жриця – це не є а, карта, яка діє. Хоч тут і щось працюється майстерно, ну це, скоріш за все, ті, ті самі ж е, кроки, ті самі, які не привезу, принесуть результатів. На жаль, тут і повинно зовсім інакшими методами йти. Зовсім інакшими. Тобто повинна е, методичка в, наших, в нашого керівництва змінитися, трансформацію пройти. Їм треба інакше це робити. Інакше. Розумієте? Ось так, мої дорогенькі, наскільки я бачу. Ви, ви вже, можливо, інших дивились тарологів, я не знаю. А, можливо, хтось щось інше сказав. У мене ось так виходить, але я і не відчуваю. Мої дорогенькі, вони коли вийшли, коли їх принудили, це прину, при, принудили їх вийти звідти, з Азовсталі, і мені то не сподобалося. Звичайно, хтось, можливо, надіявся, що виживе, всі так кричали «Ура, ура, ура, ми їх обміняємо». Розумієте, це вір, вірна, вірний шлях до смерті вони вийшли. На жаль. Тому що козаки ще раніше знали, що москалі катують дуже. От так. На жаль, на жаль, мої дорогенькі, я би хотіла вам сказати, що хтось вийде, хтось це. Ось так карти показують. Ну, в принципі, я десь так і відчуваю. Якщо повернуть, якщо дійсно якось, ви розумієте, що після цього, що вони їх визнали терористами, це довічне ув'язнення у москалії. Це їх і стратити можуть, це можуть їх і... А, а давайте подивимося вже, якщо я тут є. Ось це, що їх визнали терористами. А, що, що їх чекає?
Це не тільки азовців, це взагалі. Ну, от. Ну, ви бачите, до, що, ем, я так скажу. Ви знаєте, по-перше, це вони будуть робити з ними, що вони захочуть. Треба розшифрувати це все. І на, довгу, на довгий шлях, тобто, або на каторжні якісь роботи. Розумієте? Або м- для якихось публі... Це, знаєте, це більше для публічних е, залякувань. Давайте ще більше розшифруємо. Ну, да, бачите, де, декого можуть і стратити, так. Я прикрию, бо тут голова. Бачите? По-перше, довічне ув'язнення до кінця, тобто довічне ув'язнення, а декого можуть і стратити. На жаль, мої дорогі. Це, знаєте, залякування публічно, що от ми, а, я маю на увазі москалів, ми всемогущі, нам нічого не буде. От що ми сказали, то і буде. І це для публічності залякування, мої дорогі. Дуже-дуже-дуже карти тут я відчуваю, тут, тут страшні речі будуть. Далі продовжуються страшні речі. Розумієте? Ось ці всі три, ось ці три карти, вони про це от одноголосно говорять. На жаль. На жаль. Е, мої дорогі, ось ця карта говорить, е, кріпіться, е, мужайте, як то кажуть, тримайтеся, е, вірте. Але я, я мало дуже, дуже мало віри в, в цю акцію бачу. Їм не треба було виходити і все. Ви знаєте, легше було, моя думка, я би не вийшла. Я особисто би не вийшла. Тому що я знаю, що це таке. Краще від кулі, ніж там ті тортури. Вибачайте мене. І я знаю, багато хто з вас погодиться. Тому що після тих тортур, я наскільки знаю, навіть якщо живі повертаються, вони кінчаються самогубством потім. Тому що це страшне, що вони пережили. Це вже не життя, це психіка, це, це все. Гаразд, мої дорогенькі, тримаємося, мужніємо, як то кажуть, мотаємо на вус, щоб розказувати потім нашим потомках, потомкам.
Щоб наші внуки, які народяться після нас, правнукам розповідати це страхіття. Вони повинні це знати. Вони обов'язково повинні знати. І треба дивитися, щоб це правдива історія була, тому що історію переписують всі, хто тільки може. Мастаки багато, а справжньої історії ніде нема, на жаль. А ви знаєте, як то кажуть, із уст в уста. Оце от і є справжня історія. А то все написане, то все, знаєте, мовчу. Гаразд, мої любі, все буде Україна, все є Україна. Віримо в Збройні Сили України. Вони єдина наша надія, це наш народ, наші люди і військові, наші військові. Слава Україні, мої любі!